Близько 80 пар лиж, палиць та взуття для заняття зимовими видами спорту передала Чернігівська обласна федерація боксу Федерації біатлону. Коли у березні російські війська розбомбили лижну базу, був знищений також весь інвентар, тому допомога від боксерів стала як ніколи на часі.
Ми зараз бачимо коло маленьке, і на колі катається трошечки більше, пару десятків дітей, але займаються насправді більше 300. І ці діти потребують інвентаря, його насправді просто немає.
Інвентар, переданий обласній федерації біатлону, не для професійних занять, але він дасть змогу зберегти найбільший контингент відвідувачів бази – лижників з початкових груп.
Вони теж хвилюються, вони теж все розуміють, що відбувається в нас в країні. І щоб це не вплинуло в психологічному плані на подальший розвиток дітей, це дуже гарно, коли вони займаються фізичним навантаженням на свіжому повітрі. Це всі розуміють, і здоров'я поліпшують, і навчання в них буде тоді краще, тому що коли вони гарно позаймалися на відкритому повітрі, фізичне навантаження, потім вони можуть сконцентруватися на навчанні вдома, наприклад.
Чернігівським боксерам це обладнання теж свого часу ставало у нагоді, але знаючи, в якому скрутному становищі опинилися лижники, інвентар віддали без вагань.
Хлопці ходили, звісно, боксери без лиж теж не мають, бо це розвивають руки, розвивають те, що чим б'ємо, те розвивають.
Трасою на лижній базі вихованці школи поки користуються лише частково, катаються лише у строго визначених місцях.
Після активних бойових дій тренуються, звичайно, гірше, тому що лижні бази було <clears throat> простіше, більше місця було, а тут вони лижну базу зруйнували і все гірше стало.
Літком ми катаємося по асфальту, а взимку, якщо випадає нормальний сніг, ми катаємося тут. Якщо випадає вже досить гарний, то ми їздимо так само, як і влітку по трасі.
Переданий боксерами інвентар не закриває усіх потреб спортивної школи, тому тренерський склад найближчим часом займатиметься розподілом лиж, палиць та взуття між дітьми так, щоб ніхто не залишився без уваги. Для повноцінних занять біатлоном спортсменам також потрібні рушниці, які були знищені російськими обстрілами.